Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз ми трошечки поговоримо про маркери наближення української перемоги. Поїхали! Річ у тім, що найпершим маркером є провал блискавичної війни Російської Федерації проти держави Україна. І це видно по тому, що наступ на північ України повністю провалився, і північ України повністю звільнена від російської окупації. Другим важливим маркером є все ж таки український контрнаступ, тому що та армія, яка наступає, має значно більше шансів перемогти, ніж та, яка тільки обороняється. І третім дуже важливим маркером наближення української перемоги є перехоплення силами оборони України стратегічної ініціативи у окупантів. Це надзвичайно важливо, тому що деокупація територій – це мета, яка стоїть перед силами оборони України. Але крім деокупації територій, дуже важливим завданням є деокупація мізків. Люди, які живуть в Україні, громадяни України, повинні нарешті зрозуміти, що все російське є ворожим, а українське є своїм природним. І культивувати потрібно своє українське, звільняючись від російського. Але українське повинно зайняти своє чільне місце в соціокультурному житті, не допустивши туди просто чогось іншого іноземного, щоб з однієї ідеологічної культурної окупації не потрапити під іншу ідеологічну і культурну окупацію. Тому українізація має бути швидкою, динамічною, всеохоплюючою, не тільки на рівні вивчення української мови, але також на рівні засвоєння української історії та знайомства з українською культурою. Дякую за увагу!